На думку окремих депутатів, від кожної сесії Ужгородської міської ради мешканці очікують найгіршого. Так, на засіданні, яке скликають тридцять першого травня, переважна частина питань буде присвячена незаконній роздачі землі в Ужгороді.
В проєктах рішень ми побачили, що Погорєлов пропонує знову роздати землю в Боздоському парку і в парку під замок. Тобто площа парків зменшується і зменшується.
Окрім того, в сесійній залі знову будуть піднімати питання, що стосуються захоплення прибудинкових територій та ліквідації міських установ.
Погорєлов піднімає скандальні знову питання – це захоплення прибудинкових територій по проспекту і ззаді магазину «Океан» по Грушевського. Знову людей захоплюють двори. І досить таке скандальне рішення – це ліквідація пологового будинку. Чому поступає так мер, незрозуміло, але ми будемо мати, що пологовий будинок ліквідовано, новий не створено. Хто, як і як має пологи приймати в цей період, незрозуміло. Зрозумілим є бажання мерії звільнити людей і в нову структуру наново їх набрати, вирішуючи, кого беруть і чому беруть, а кого не беруть.
Віктор Щадей каже, найбільше невдоволення з боку громади і депутатів викличе питання виділення коштів на рекламу міської влади, адже нині є чимало інших проблем, які потребують грошей для їх вирішення.
Досить одіозне рішення – це пропозиція міського голови направити кілька сот тисяч гривень з міського бюджету на рекламу мерії і особисто Погорєлова. В тій ситуації, коли міська лікарня не має коштів, щоб просто накормити хворих, які там лежать, елементарні лікарства купити, Погорєлов хоче кілька сот тисяч гривень направити на рекламу мерії, на телебаченні. Ну, це ненормально, при тому, що у нас є муніципальна газета. Тож завтра на сесії вже, наскільки я знаю, депутати і від Єдиного центру, і від «Батьківщини» прийняли на своїх зборах рішення виступити проти от таких пропозицій мера, блокувати їх і відправляти, відхиляти.
Як відбуватимуться протистояння в сесійній залі, дізнаємось уже тридцять першого травня.